І ми сьогодні зваримо з вами варення. Якщо воно буде з ананасиком, то яке це варення?
Ананасове.
Вкусне. Ананасове варення, дуже добре. Якщо це варення з персиком, то що?
Персикове.
Персикове варення, молодці. А банан?
Бананове.
Бананове варення, молодці. А якщо я хочу з'єднати ананас і банан, яке в мене буде варення?
Банановый ананас. Банановый ананас.
Бананово-ананасове варення. Так, ми поєднуємо їх. Дуже добре.
Ананас.
А яке... Добре, а тепер давайте зваримо сік з вами. Якщо з яблучка, то який буде?
Яблочный.
Яблучний сік. Дуже добре. А з грушки який сік буде?
Грушевый сік.
Грушевий сік. А якщо ми з'єднаємо яблучко і грушку, який в нас буде сік?
Буде яблочный. Яблочный огурец.
Яблучний.